Так, добрий день, шановне панство. Коротенько про картоплю, бо закінчується збирання, то я насінневу відложив собі. А тепер зараз вам покажу, яка в мене буває картопля. Ось одна картоплина і ось друга картоплина. То одні з найбільших картоплин, які в мене є. І зараз подивимося на вагу. Дві картоплини півтора кілограма. Так, а яка найбільша, теж зараз будемо дивитися. Одна картопля має шістсот вісімдесят грам, друга картопля має вісімсот п'ятнадцять грам. Ну і зараз для заберу другу картоплю, подивимося, що тарувати. Дві картоплини майже півтора кілограма. А тут ось маєте мій урожай картоплі, весь, не весь, ще, напевно, три мішка буде картоплі, ще на городі трошки не викопаної. Ось, і, в принципі, дивіться, яка вона є. От зараз ці найбільші картоплі візьму на, буду просити дружину, щоб деруни зробила. Будемо робити, вон там ще одна така велика зверху картопля є. Ну, я вже по ній лізти за нею не буду. От, вісімсот п'ятнадцять грам найбільша картопля. Все, дякую за увагу. То буде і для мене, і для нутрій, і вже не знати, скільки тої картоплі продалося.